Україна – це територія гідності і свободи. Наш народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів України. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною – ціною людських втрат.
Вічною раною кожного українця буде пам'ять про Героїв Небесної Сотні, кожен із яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя.
двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. А що ж таке гідність і свобода?
Гідність – це вміння тримати себе та свої думки чистими, що допомагає вчинити правильно, навіть якщо для цього доведеться боротися з особистими емоціями та переступати через власні слабкості.
Гідність – це внутрішнє відчуття благородства та відповідальності за своє життя та безпеку рідних і близьких.
Свобода – це здатність людини чинити у відповідності до власних бажань, інтересів та цілей на основі знання про об'єктивну дійсність.
Свобода – це можливість людей поводитися відповідно до своїх волевиявлень, тобто робити все, що бажається, але тільки те, що не заборонено законом і не спричиняє невиправданої шкоди правам і свободі інших людей.
Свобода для мене – це найвизначніший показник людської сутності, здатність проявити себе, реально відбутися.
Свобода – це можливість реалізувати свої мрії та сподівання.
День Гідності і Свободи – це портрет сучасного українця, кожного – військового, рятівника, поліцейського, волонтера і лікаря, енергетика і залізничника. Це незмінна характеристика усіх нас як народу.
Сьогодні, у День Гідності та Свободи, вшануємо усіх тих, хто боровся за нашу з вами честь і волю та продовжує відстоювати ідеали суверенної української держави. Молімося разом за наших борців, захисників та захисниць.